Після так званого кінця світу людство, за деякими припущеннями, отримало нове життя, а Вінниччина – нового очільника. Відповідним указом президент України нарешті призначив голову облдержадміністрації. Разом із цим збулися прогнози екс-губернатора регіону Миколи Джиги щодо свого наступника.
Людина з Вінниці. І досвідчений, в першу чергу, аграрій досвідчений. Тому що область, зрозуміло, що вона аграрна, і вона тут повинен бути фахівець. От. Моральний, чесний, щоб користувався довірою людей. І патріот.
Нині вже радник президента, обіймаючи колишню посаду, так і не відкрив таємницю місцевим журналістам, лише розповідав, що у нього є певна домовленість з главою держави. Ім'я нового керманича Вінниччини стало відоме у понеділок, двадцять четвертого грудня. Тоді на офіційному сайті президента було опубліковано відповідний указ. Згідно документу, колишній заступник голови облдержадміністрації став її очільником. Іван Мовчан, він же аграрій, вінничанин та патріот. Чи то настанова, чи то порада, проте своєму наступнику Микола Джига залишив не лише регіон та крісло, але й мудрі слова.
Губернатор – це посада набагато вища, чим народний депутат. На посту губернатора, безумовно, є можливості зробити набагато більше, кращого, чим народним депутатом.
До речі, в той період, коли кабінет губернатора тимчасово припадав пилом, вінничани активно обговорювали, хто ж невдовзі його займе. Городяни подейкували, мовляв, за Вінниччину візьметься син президента. Інші ці повноваження приписували меру міста Володимиру Гройсману. Проте більшість зійшлася з думкою президента України. Це беззаперечно має бути Іван Мовчан. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».